Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым Да.
А там люди есть?
14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС. Тоді на станції почалися одразу 30 пожеж, радіаційний фон зашкалював, але радянська влада намагалась приховати вибух і, розуміючи масштаби біди, 1 травня проводила масові паради. Україна та Білорусь найбільше постраждали від цієї катастрофи. 600 тисяч людей стали ліквідаторами цієї страшної аварії. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва і прийняття в експлуатацію комплексу захисних споруд над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС, чим було завершено перший етап ліквідації наслідків аварії. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя, зупиняючи ядерний смерч. Глибока шана та щира подяка всім ліквідаторам.